На огляді цифровий мультиметр UNI-T. Зараз подивимось детальніше комплектацію. Так, в комплекті йде ось така інструкція, дві батарейки, одна пара щупів, термопара і сам мультиметр. Так, є ось така підставочка, що її зручно дуже поставити. Для того, щоб встановити батарейки, потрібно зняти ось цей силіконовий чохол, і тут ззаду буде відсік для батарей. Різні регулятори, великий дисплей. Замовити такий мультиметр можна у нас на сайті, посилання буде в описі під відео.